Це нести людям в рамках акції «Вставай, Україно» правду. Ми, до речі, ось серед суботи далі продовжуємо об'їзд областей України. В суботу Житомир, понеділок там Волинь і так далі. По всіх областях щодня ми будемо їздити від області до області. Ми дуже просимо вас, це не тільки Західна, вся Україна буде. Ми вас дуже просимо. Київ має всі, послухайте, всі сюди приїдуть, але коли приїдуть всі сюди, а Києва тут не буде, то буде великий пшик. Ми знаємо, що будь-яка позитивна резолюція в нас в Україні, яка відбувалася, чи це було, коли було наше студентське голодування, пам'ятаєте? Чи перемогли б ми тоді студенти, які на граніті лежали, якщо б Київ не повстав, та в житті ніколи. Вийшли робітники, вийшли вчителі, вийшли лікарі, і тоді ми студенти на той час перемогли. Якщо столиця підніметься, шановне панство, тоді й Україна переможе. А столиця підніметься, тоді вся Україна буде тут. Буде 100 тисяч киян на вулицях, завтра побачите мільйон вже українців всіх областей України в нашій столиці. Ось тоді запорука нашої перемоги. І я в це вірю. І я знаю, і ми це знаємо, що рано чи пізно ми зможемо довести нашу справу до логічного завершення. А в чому наше логічне завершення, ще раз кажу? Ми чого вимагаємо? Елементарного, нормального, людського життя в цивілізованій європейській країні, де буде майбутнє для наших дітей. І так скоро буде. Слава Україні!
Вибори! Вибори! Вибори!
Давайте послухаємо Арсенія Яценюка.
Не змучились стояти? От самі стійкі стоять. Але ви знаєте, я хотів би вас що попросити. Це ж не тільки ми на мітингу. На цьому мітингу ще присутні декілька сотень працівників міліції. Давайте їх привітаємо і подякуємо, що вони послухали. Вони теж хочуть і мера в місті, правда? І президента нормального хочуть, правда? І зарплати, і роботу. Вони теж. Вони будуть працювати на нову демократичну українську владу. Дорога громада, ми заблокували парламент після того, коли Донецькі відмовились голосувати за вибори в Києві. Парламент заблокований, тому що президент Янукович особисто дав вказівку не приймати постанову про вибори в Києві. А дав цю вказівку по одній простій причині. Він знає, що вибори будуть програні, і він боїться нового Майдану, який був організований киянами за допомогою київської міської влади і виключно за допомогою народу України. Як він так далі буде себе вести, то новий Майдан таки буде. І цей Майдан знову буде в місті Києві. Дорога громада, у нас є три вимоги до партії регіонів і до цієї так званої більшості, яка зараз перетворилась в меншість. А у них голосів, виявляється, немає під жоден їхній закон. Вони програли вибори парламентські. У партії регіонів немає 226 голосів. Ми вимагаємо, перше, прийняти постанову народного депутата Яворівського, яка сьогодні проголосована і включена до порядку денного, не про чергові, а про позачергові вибори міського голови і Київської міської ради. Постанова в порядку денному проголосована, ми вимагаємо проголосувати і прийняти це рішення. Друге. Сьогодні голосувало законодавство про скасування пенсійної реформи. Ми, як опозиція, вимагали скасувати пенсійну реформу, яка продовжила пенсійний вік для жінок і заставила працювати жінок більше, і яка зменшила пенсії. Тому друга наша вимога – скасувати пенсійну реформу. І наша третя вимога. Третя вимога – це відправити уряд Азарова Азарова у відставку. Ми зібрали, дорога громада, ми зібрали 174 підписи як опозиція під резолюцію недовіри уряду. У нас три чітких вимоги, і ми вважаємо, що ці вимоги повинні бути виконані, так як це вимоги не просто опозиції. Це ваші вимоги. Ви в місті Києві, ви хочете мера, який працює на територіальну громаду, який думає за кожен дитячий садок, школу, лікарню, який не думає за кишеню партії регіонів, який не грабує місто. Для Попова це чуже місто, для Попова це чужа територія. І Попов разом з партією регіонів навічно розвалили міф про те, що вони господарники. Вони безгосподарники і неуки, от хто вони такі. Замітати і сніг прибирати не вміють, а вони країною взяли керувати.
Дорога громада, завтра в 9:30 ми йдемо до Рибака. Будемо вимагати, щоб наші три питання розглядали. Ми звертаємось до вас, як до самих стійких і до тих, які прийшли боротися за свої права. Ми повідомимо про те, коли знов треба буде прийти до парламенту. Бо воно так просто не буде. І ми просили, щоб ви сказали це знайомим і друзям. Ви зрозумієте, те, що нас тут зараз є декілька сотень тисяч людей, це добре. Але набагато краще, коли це десятки тисяч людей. Тому що якщо б це були десятки тисяч людей, то у нас було б набагато більше аргументів в стінах Верховної Ради. І це правда. Ми мусимо бути чесні один з другим. І якщо ми будемо чесні, якщо ми будемо єдині, то ми разом доб'ємося правди. Ми ж ні за що не боремося, крім як за правду і справедливість. І ми будемо відстоювати правду і справедливість. Слава Україні!
Товариство, дякую вам, що ви всі сьогодні прийшли. Дякую вам, що ви протримали стільки багато годин і на холоді, і на спеці, і ви показали цій банді, що ви по неї думаєте і що ви від неї хочете. А що ми хочемо?
Вибори! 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 Вибори!
Тепер, як ми завжди робимо на наших акціях, закінчимо виконанням нашого великого славня.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Не гнівайтеся, будь ласка, бо це є наша спільна справа. Мужчини, коли славень співають, шапки треба зняти. І, шановні панове офіцери, коли співають славень, коли звучить славень, не гигикати треба, а хоча б честь віддати. В шапках можна залишатися. Слава Україні!
Велика подяка всім, низький уклін. Дякуємо за вашу витримку, спасибі вам за вашу гідність, за вашу силу в нашій боротьбі з вами. Шановні друзі, на цьому ми закінчуємо наш мітинг. Друзі, ми на завтра боротьба зміщається в Верховну Раду всередину. Ми завтра не будемо прохати вас приходити, бо у вас є свої справи, друзі. Але я вас прошу, щоб ви загітували і були готові до масових зібрань, до мирних таких заходів в найближчий час. Друзі, ми можемо показати 18 травня, ну справжній такий потужний дуже вихід на вулиці, потужну демонстрацію Януковича, що ми його не боїмося. Друзі, велика подяка всім, велика подяка, до побачення. Слава Україні!